Недурно е, є така приказка: скупий тратить двічі. Історія в тому полягає в чому? Розказую. Людина шукала головку Євро п'ять е, на два і два по-мужський двигун. Купив євро, думав, що це Євро п'ять, продавець йому відправляє головку, а це Євро четверта. На Євро п'ять двигун вона не стає. На блок стає, форсунки не стають, насос високого тиску не стає і вакуумний насос не стає. І що? Телефонує цей клієнт, який купив цю головку, до цього продавця, який йому продав, а той йому каже: до побачення. До побачення, я назад повернення не приймаю. Іншої головки в мене нема, в мене була така, я думав, що це Євро п'ята, ну так все стало. І що майстер? Майстер, той, що купив цю головку, попав тупо на чотириста доларів. Це означає, що коли є одиночні, е, одиночні товари в інтернет-ресурсах, і ви попадаєте на такого продавця, це продажа в одну сторону. Все, назад ви цей товар не вернете. Коли є продавець, коли він займається то, цим товаром, коли він займається, от про себе скажу, якщо я займаюся Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, завжди є можливість обміну товару, завжди є можливість повернення товару, якщо він по тих чи інших причинах не підходить, чи по тих чи інших причинах він неналежної якості. В одиночних продавців цієї опції немає. Добре, якщо є, що продавець згідний вернути, бо став в положення покупця і розуміє, що йому цей товар не потрібен, але він його йому продав, чисто по совісті, він його вертає. А якщо такий продавець несовісний і продав одну сторону, що робити? Дуже просто. Покупець попав на гроші. Все. Запчастинки Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є в наявності. Контакти в шапці, консультації безкоштовні.